В день, коли почалось м, е, повномасштабне вторгнення, е, ми зустрілися з Віталієм Олександровичем в залі, в роздягалці. Там ще були е, хлопці з залу. Ми почали радитись. Ну, Віталій Олександрович зразу сказав, що він йде е, в Національну гвардію, він мобілізується. Е, ми з ним радились, оскільки наша тренерська діяльність вже була налаштована. Ми з ним порадились, і він сказав, щоб я залишався в залі, е, на хазяйстві, скажімо так, доки він буде на сході боронити країну.
Коли це сталося, мені м- боялись якось сказати це все. Мене так обережно хотіли спитати, типу, чи в нього все добре? Він тільки-тільки зайшов ввечері на позицію, мене на наступний день почали питати. Коли вже десь четверо людей мене це спитало, я щось відчула, що щось не так.
Віталія Мерінова я зустрів ще в дві тисячі сімнадцятому році, коли він проходив службу за контрактом в нашому полку. Після чого він був звільнений, і вже в двадцять другому році, коли почалось повномасштабне вторгнення, я, перебуваючи на посаді командира роти оперативного призначення, побачив, що до мене в роту знову попав Віталій Мерінов.
Він служив за контрактом, і коли почалося АТО, ну, контракт продовжений був, але він ніколи осторонь не стояв, і він навіть і в той час, я тоді теж дуже переживала, коли він вперше поїхав, був на схід, двадцять четвертого лютого, зранку зразу він вже почав дзвонити в частину, куди під'їхати, коли можна, що потрібно мати. Почав шукати вже там, які речі необхідні, і десь в обід він вже був там.
Він весь час висловлював свою позицію щодо агресії з боку Росії. Він весь час був захисником, тому що він служив Національній гвардії України, і він мав краповий берет. Це його була позиція, він зразу, як тільки почався, навіть не потрібно було щось радитися. Я знав, що він буде йти.
Буквально через декілька днів після того, як він вже попав в роту, він підійшов до мене з пропозицією, щоб зранку робити якісь пробіжки, елементарні заняття, щоб хлопці себе нормально почували. Людина була настільки енергійна, що його хватало і для служби, і він займався ще плюс своєю громадською організацією, займався своїми хлопцями, яких він, він виховував спортсменами. І це ніколи не заважало службі, взагалі виконанню якихось із завдань.
Любі питання, що в місті були до нього і туди дзвонили, він все міг звідти вирішити. Це йому якось додавало енергії, але він казав, вже краще десь на гарячі точки, там і швидше час проходить, і цікавіше.
Чекаємо.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки
Віталій Олександрович тому і дивовижна людина, тому що він співав все. Він, він співав, я впевнений, і окупантам давати по заслугах. І вставав подзвонити сюди, як зали, як діти.
Він завжди об'єднував навколо себе людей. В університеті це якось організовували були студентські вибори серед всіх університетів міста. Він балотувався, він виграв, став студентським мером, і тоді якось так пішло, йому це все сподобалось. Він тоді і створив громадську організацію, він об'єднав навколо себе молодих людей, які були з активної позиції, яким не байдуже було, як молодь розвивається в нас в місті.
Ця людина була дуже великим патріотом, він постійно проявляв хорошу, здорову ініціативу, постійно пропагував спорт в роті, здоровий спосіб життя, ставив себе і піднімав свою планку настільки високо, що хлопці всі хотіли і рівнялися на нього.
Він планував після війни, що він хоче балотуватися в мери міста. Він був впевнений в цьому на сто відсотків, що в нього все вдасться. В нього ще, ну так, прізвище Мерінов, його всі друзі з дитинства мер кличуть.
В багатьох телефонах він записаний просто мер. У нього і позивний був мер.
Так склалися обставини, що потрібно було їхати командиром ротної групи і виконувати завдання. І зі мною поїхали ще сім чоловік, в складі яких був Віталій Мерінов. І буквально на наступний день ми вже були в дорозі на Донецький напрямок.
У нього завжди все добре було. Коли б я не спитала, як там, що там, не страшно, чи якісь обстріли, він все нормально, все добре, скоро буду, скоро буду.
Вже в двадцять третьому році ми знову виїхали на виконання завдань вже на схід нашої держави, на напрямок Луганської області, населений пункт Кремінна. В загальному наш полк там досить стійко відбивав атаки ворога. Дуже сильно ворог активізувався, танковий наступ, можна так сказати. Плюс артилерія дуже прицільно почала бити по наших позиціях. Знаю, що Віталій отримав поранення, його присипало піском, тому що там в лісі пісок в окопах. Його потім ще відкопали, надали домедичну допомогу повністю.
На наступний день, здається, мені позвонили, що вже в Дніпрі десь. Почали шукати, щоб найкращих лікарів знайти. Знайшли його дуже швидко. Як мені сказали, робили все можливе, але це вже було нереально щось змінити. Знаю, що це було, ну, прильот, не знаю, як там правильно це, від чого там. Великий дуже осколок в ногу. Що йому ампутували в першому пункті ногу зразу. Потім в Дніпрі пробували якось там зупинити кров, там і зараження крові пішло.
тридцятого березня я вже знав про поранення Віталія. Зразу, ну, шок, тому що, здавалося, цю, цю людину просто нічого не візьме, і він реально, в нього янгол-охоронець дуже сильний, і його все врятує, і він приїде цілим. Але я знав, що буде жити, ну так сказали. Так і засинав з такими думками, а зранку проснувся і подзвонив з його братом, зідзвонився, і він вже їхав по Віталія, Віталій загинув зранку.
Зібрали дуже велику автоколону. Багато людей на колінах зустрічало, ще за межами міста навіть. Багато людей прийшло прощатися. Автоколона їхала за місто, зупинялась біля його спортивного залу.
Віталій Олександрович навідався дуже часто в зал. Він навіть з полігона, коли в нього був вихідний, він виділяв окремий час на те, щоб забігти в зал на тренування. Він ще проводив дітям школу боксу в формі. Скільки він десь там від'їжджав з дітьми на змаганнях, я тут залишався в залі. І таке враження, що він далі на змаганнях десь взяв спортсменів і вернеться за тиждень.
Він досить так активно почав займатися боксом, їздити на різні змагання, перемагати. В нього багато медалей. Його мама, вся стіна завішана його медалями. Потім ще він так попробував кікбоксинг, і це не так розвинено було в той час, і йому теж це дуже зайшло. Він був і чотирьохразовим чемпіоном світу з кікбоксингу. Він зрозумів, що бокс – це буде як його хобі, він відкрив спортивну школу і став тренером.
Я як вихованець прийшов туди, мені було тільки дванадцять років, і тут і залишився, скажімо, аж дотепер, і вже почав тут разом з Віталієм Олександровичем тренувати. Від вихованця до тренера, скажімо так. Віталій Олександрович для мене тренер, для мене, скажімо, такий другий батько, який мене познайомив з боксом і познайомив таким дорослим життям, був завжди порадником, підтримкою і став моїм наставником, тому і далі зараз працюємо, далі розвиваємо спортивний клуб вже в його пам'ять.
ес пе зе назвав школу, це спритно, потужно, завзято. Розшифрували вони так. Було дуже багато діток із нашого району. В нього ще таке було таке відношення до цього, що спорт має бути доступний для всіх. Він для діток з багатодітних сімей чи для діток з неповних якихось сімей, малозабезпечених, він безкоштовно взагалі заняття. Ті, що хочуть брати участь в змаганнях, бачать якось себе в подальшому розвиток боксу, він для тих безкоштовно робив.
Мені дев'ятнадцять років. Боксом я вже займаюся дванадцять років. Ми з Віталієм Олександровичем пройшли дуже цікавий шлях, від'їздили дуже багато змагань. Так само хочеться продовжувати Віталія Олександровича справу, виховувати майбутніх чемпіонів. Віталій Олександрович завжди залишиться в моєму серці, як батько.
Тренування у нас починається з шикування, і Віталій Олександрович, який тут позаду мене портрет, і дехто запитує, дехто вже знає, хто це. І я розказую, що це Мерінов Віталій, який відкрив цей зал, який Познайомив мене з боксом, який показав, що таке спорт і що таке перешкоди попереду, і з якими треба боротися і йти далі. Нещодавно ми організовували турніри в пам'ять про нього, де боксірували як дітки, так і вже дорослі чоловіки. Зробили вечір боксу, так як любив це організовувати Віталій Олександрович. Раніше він виступав на таких вечорах за Івано-Франківську область.
Найважчий, найдовший і водночас найкоротший рік в моєму житті. Якби не донечка, я не знаю, як би я це все прожила. Донечку звати Лея. Це Віталік знайшов, ми так перелік брали імен з інтернету, і він такий, ой, таке гарне ім'я, і мені воно теж сподобалось. Так і вибрали ім'я. Не знаю, половина людей каже, що на нього схоже, <laughs> половина каже, що на мене. Я не, ще не бачу якоїсь схожості. За характером більше на нього схожа, вона така активніша, з впертим характером. Ну і моя найбільша радість тепер в житті. Я дотепер якось до кінця не, не приймаю це. Звикла чекати, звикла, що він на війні. Дуже важко. Я весь час чекаю, коли стане трошки легше. Легше не стає.
Я скучу за тобою. Як у тебе справа? Каже, доросла стала, доросла, доросла. Все добре. Ух, щічки пускаєш. Привіт. А чого щічки холодні? Вже довго чекаєш татка? Та? Та? <laughs> Яка стісняшка. Стісняшечка моя. Привіт. Люблю тебе, син. Люблю, люблю, люблю.